Я навчаюсь в Франківську на факультеті історії і політології міжнародних відносин, студент-археолог, спеціальність історія та археологія. Війна розпочалась не несподівано, я розумів, що повномасштабне вторгнення буде, це вже було питання часу. В цілому багатьом було очевидно, тому що було дуже багато попереджень, і останні дні вони ж визнали ті псевдореспубліки, і було зрозуміло, що вже все. І зустрів я війну вдома, тут в Калуші. Перше, що зробив, це зателефонував рідним. Недовго думав, пішов у військкомат. З військкомату мене, грубо кажучи, відфутболили. Але потім в мене з'явилась можливість піти того ж дня до лав територіальної оборони, і вже з двадцять шостого лютого я був в лавах ТРО. Ну і відповідно розпочалась моя військова служба, спочатку на місці, а потім вже в квітні місяці всі сили територіальної оборони висунулись на південь, на схід держави, виконувати бойові завдання, ну і я в тому числі. Просто складно сидіти осторонь, кожен сам приймає це рішення, багато хто не захотів іти, тому що є в людей страх, є, ну, інші нормальні очевидні аспекти. І не кожен до цього готовий. Я теж, коли був на службі, я вже розумів, що я до цього не був добре підготовлений. Були складнощі, особливо те, що переважно служиш старшими людьми, суттєво старшими, тобто на п'ятнадцять років, двадцять і більше. Не скажу, що я відзначився якось в боях чи в інших речах, тому що е, стрілець.
А ким ти там взагалі служив?
Солдат-стрілець і, і все. Більше в мене посад не було. Тобто я був теж в окопах, але нам більше повезло, що в нас була спокійніша позиція. Ну і на той час Запорізький напрям ще не був таким пріоритетним для росіян і для наших. Тому там було, були дуже локальні стички максимум. Але були обстріли, мінометні обстріли, ракетні удари, які теж були. При тому, здебільшого, ракетні удари, то це йшло по тилах. Тому коли, наприклад, кажуть людині, яка служить десь при штабі, що вона там відсиджується, це не зовсім правильно, бо ця людина теж в зоні ризику.
Угу.
І це якраз було таке, що росіяни перейняли нашу тактику. У наших не було багато снарядів, вони зазвичай били в глибину. Били по штабах, по складах, потім росіяни почали робити так само, і це справді страшно. І така російська тактика приводила ще й до втрат серед цивільного населення. Я <laughs> не можу похвалитися якоюсь чудовою фізичною підготовкою. Відповідно, було навантаження – це копати, носити щось, деревину, продукти навіть і самі, тому що справді треба за короткий проміжок часу перенести доволі багато з точки А в точку Б. Амуніція, яка важить, ну, приблизно двадцять кілограмів, плюс-мінус. Але це нормально, це терпимо. Психологічно це найскладніше, ти не бачиш дому, ти не бачиш рідних, єдина твоя можливість зв'язатись – це по інтернету, якщо є Starlink, або по, теле-, по мобільному зв'язку.
Відпусток на той час ще не було, про ротацію ви бачите, яка в нас ротація, і навряд чи вона буде взагалі. Тому це найскладніше, мабуть, все ж морально буде. Люди <laughs> двадцять четвертого лютого як ломанулись шукати, куди можна попасти, і куди брали, туди йшли.
Ага.
Стрілець – це найпоширеніша посада в армії.
Угу.
Тому всіх беруть стрільцем, а там розбираються. Та я, в принципі, і не хотів на той час бути там якимось діловодом чи ще щось. Всі ж в такому настрої, о, зараз повоюємо.
Угу.
Ну, вийшло трошки інакше. Ну, хоча як, в принципі, і повоювали, але очікування від війни і її реальність суттєво відрізняються. Війна, справді, от її треба відчути, побачити це все вживу, тоді буде розуміння, якою вона є. Це не так динамічно, це не так весело, як комусь здається. І навпаки, це жахливе явище. Тому що гинуть люди і, ну, очевидно, що нічого хорошого в цьому немає. Але для нас це вимушена річ, тому що або ми будемо боротись, або нас просто не буде. І все.
Угу.
Надзвичайного досвіду в мене не було там в якомусь бою, але ті ж мінометні обстріли, ті ж ракетні удари. Ракетні удари взагалі жахлива річ, дуже руйнівна. Через це гинули люди. Ну, страшно, але страх треба вміти контролювати.
Угу.
Були моменти, коли, наприклад, загинув один хороший хлопець, перші дні був ступор. Надзвичайний страх, якщо до того відносно спокійно реагували на виходи, тобто постріли ворожої артилерії, то кілька днів був такий ступор, що просто зразу біг ховатись, тому що, ну, але це все звикається.
Угу.
І після того вже ти можеш себе вести належним чином в таких ситуаціях.
А от як ти вирішив е, читати ці лекції?
У мене ця ідея ще на фронті зароджувалась, тому що я зі співслужбовцями навіть спілкувався на історичні теми, я побачив, що їм це справді цікаво. Їм цікава історія, вони були готові до дискусії, обговорення. І потім з одним співслужбовцем ми якраз вже вирішили тут почати реалізовувати цей курс лекцій з Вадимом Лавренюком. І перша спроба пішла непогано, зараз вже більше людей приходить, люди проявляють, знову ж таки, той же інтерес. І це дуже подобається насправді. Тому що історію звикли сприймати як науку книжкову, виключно коли ти сідаєш, читаєш, читаєш, читаєш і все. Насправді історія дуже цікава наука, яка може розвиватися в тому числі за рахунок таких простих речей, як кіно, музика навіть, відеоігри тощо. Лекції – це доволі доступний метод донести людям історичну правду українську і формувати в них свідомість як громадян. Слава Богу, у нас демократична держава, і це дуже важливо. Я взяв за основу період від Русі до незалежності, фактично до сьогодення, тому що людям треба показати оцю тяглість державної традиції української, їм треба пояснити, чому зараз відбувається саме так, як воно є. І в них є інтерес, в тому числі до вітчизняної історії, і цей запит ми можемо задовольнити.
Брати більш давніші періоди я не став, тому що вони доволі складні, там більше наукового підходу, і людям не думаю, що це буде надважливо, тому що все ж час обмежений і треба вибирати найголовніше.
Угу.
Люди зацікавлені, бо як мінімум відвідують, і після того, як я вичитую сам матеріал лекції, вони починають задавати питання на ті чи інші окремі теми, які їх цікавлять. І видно, що є інтерес. Тому, знову ж таки, мені це подобається.
А яка взагалі вікова аудиторія приходить?
Різноманітно.
Угу.
Як і представники молоді, це від двадцяти, там, допустимо, до тридцяти років, так і старші покоління, середнє покоління відвідують. І кожен має для себе можливість отримати щось нове, цікаве з інформації. Тому що я, знову ж таки, беру і основні моменти, і при тому роблю вкраплення того, що навряд чи люди би просто так дізналися. Для того, щоб було і цікаво, і пізнавально.
Угу. А от ти не думав е, якийсь створити свій історичний блог, наприклад, щось на Ютубі вести? Чи...
Е, мені навіть про це казали вчора, і взагалі в мене до повномасштабного вторгнення був цілий ряд ідей щодо цієї діяльності.
Угу.
На жаль, воно склалось інакше. Е, паралельно є навчання, тому от я поки не впевнений, що я зможу це все поєднувати. Хоча на перспективу дуже хороша задумка, тому що в нас е, про історичну спадщину можна багато говорити навіть в межах нашого регіону, нашої області, навіть нашого району. Але знову ж таки треба пробувати.
Угу.
Потрібен час і певні умови. Тому в майбутньому може бути така можливість.
Угу.